Вечір. Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам прослухати такий розклад на таку тему. <clears throat> Так, де він, чоловік, загадайте чоловіка, де він зараз і що відбувається в його житті. Давайте подивимось. Планую зробити два варіанти. Перший, другий, перший, другий. Так, другий убираємо, перший ми залишаємо. Ух ти! Перший варіант. Так, бачите? Сьогодні так буде. <clears throat> Де він зараз і що відбувається в його житті. Хай так буде. Де він зараз і що відбувається в його житті. Так, бачите, да? Почнемо з того, що людина по цьому варіанту, я б сказала, знаходиться десь дуже далеко від вас. Ви знаходитесь на відстані. Дуже далеко і дуже вже дуже довго, я б сказала. Це по-перше, що його спонукало. Тут у чоловіка могло спонукати те, що потрібно їхати. Якась, знаєте, виникла можливість, навіть не можливість, а як ідея, знаєте, в соціумі. Це людина, коли по роботі, я б сказала, можливо, по роботі, коли треба їхати по роботі, дуже, дуже потрібно. І наразі чоловіка нема біля вас. Але я скажу так, туди, куди він поїхав, там йому не дуже радісно. Він, можливо, знаєте, як думав, поїду так собі і надовго все вийде якось, знаєте, коли людина хотіла, щоб було все швидко і все гарно, але щось пішло не так. Тут чоловік в даний, я б сказала, момент, там, де він знаходиться, він незадоволений, це по-перше. Він там, там, де він є, Знаходиться там, де він є. До речі, рядом може бути або вода, або якийсь водойом. Десь вода, десь багато води, він знаходиться десь біля води. Це по-перше. Ну, можливо, будинок біля озера, біля води, біля моря, там є вода. Знаєте, як берег, берег, один берег, інший берег, а він на якомусь іншому березі. Бо якщо так дивитися, да, він кудись дивиться, наприклад, так от в сторону, і він там думає, уявляє, що там десь ви, десь ви. Знаходиться, я не знаю, ну сказати в полі, я не скажу, що він в полі знаходиться, можливо, ну десь біля природи, я вам скажу, там стабільно, от вони як статично там знаходиться людина і статично вона щось там робить. Це по-перше. І ще скажу, тому що він уїжджав, він собі планував, що або вийде якось бистро, або якось швидко, якісь були плани, що буде якось швидко, але там вони надовго, я скажу, ну, по-перше, вони там знаходяться довго, і по... і ще будуть якось довго знаходитися, але тут люди, вони розраховують, тут є якась ціль, вони розраховують на якусь ціль. Тут людина, да, можливо, він не один, ну, розраховує на якусь ціль, що я все ж доведу це діло до остаточної якоїсь цілі. Так. А щас ціль, щас. По-перше, повертаємося, що я казала, да, що він розраховує на якусь ціль досягнення. Це досягнення відбудеться, але це буде затримка, якась велика затримка в часі. Тут йдеться велика затримка в часі. Можливо, він там не один, можливо, там ще якісь є чоловіки. Тут не йдеться про, про інших жінок, тут йдеться про чоловіків, а запитувати може жінка. Можливо, це ваш чоловік. Тому що тут йдеться, що у вас може бути сім'я. Ось так. Щас, ух ти. Ух ти. Я вам скажу, так довго ще прийдеться тому чоловіку знаходиться там, де він знаходиться дуже довго. Дуже довго. Це не бистрий результат. Ціль є, результат є, як знаєте, дійти до якоїсь перемоги. Але це буде не бистро.
І ще скажу по цьому підсказочка, чоловік по цьому варіанту пішов, не маючи іншого вибору. Треба йти. Кудись він пішов, не маючи вибору. Стабільно. Чекайте. Чекайте, чекайте. Якщо ви чекаєте на цього чоловіка, чекайте там, де він знаходиться, да? Він буде знаходитися довго, але ви його за... Ви зустрінетеся, ви ще зустрінетеся всією сім'єю, я б сказала так. Але це дуже, тут буде, знаєте, дуже довго. Тут йдеться про те, що людина може принести свій, свій час в жертву. Туди, куди він поїхав, там, де він знаходиться, якась є ціль. Повторюсь, багато води, багато десь рядом, я б сказала, так, знаєте, природи, природи, багато природи. Десь природа, больша, багато дуже природи. Ось такий варіант. Дякую, що ви прослухали мене. Дякую, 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 дякую. Так, давайте подивимося. Так, другий варіант. Де він зараз і що відбувається в його житті? Де він зараз і що відбувається в його житті? Угу. Дивимось. Ух ти. Хм.
Угу. Другий варіант, прям такий цікавий-цікавий. Для кого тут може підійти, що відбувається наразі? Я скажу так, що наразі у цього чоловіка сталося, був кризис в житті. А в нього була жінка. Жінка головна в його житті, це, можливо, була його дружина, можливо, була в них родина, можливо, було спільне житло, жили дуже гарно, весело, є спільна дитина. І десь щось між ними прям сталося, пробіжала якась кішка у вигляді, бачите, жезлової дами, дуже гарної. До речі, жезлової. Пробіжала десь поміж ними ця жезлова. І так сталося, що я вам скажу, прям, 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 прям це призвело до чого? Що чоловік наразі загуляв, тут була із, ну, зрада, тут була зрада з жінкою жезловою. А, по-перше, чоловік, знаєте, він так дуже цікаво зрадив. Тут, коли чоловік не хоче зрадити, да, так от сім'я, так сім'я, він так прям переживає, але так переживає, що ж бистренько десь швиденько зрадив. Знаєте, тут як на русском каже, мимолетне видіння. <laughs> Щось мимольотно десь він біжав, він надибав цю, вибачте за слово, надибав, але він надибав десь цю жінку і він з нею зрадив. Він наразі не з цією жінкою, з якою він її зрадив. Але, слухайте, він вже і, і не з дружиною. Тут відбувся вже давно-давно відбулося розлучення, вони вже не, не разом з жінкою, і дитину він залишив, дом він залишив, коханку, з якою він зрадив, він її теж залишив. Наразі в нього є інша жінка, до якої він, я б сказала, чомусь мені здається, він, можливо, не він. А, я неправильно сказала він, але він, мені здається, що він до неї переїхав. Не жінка переїхала, в нього, тобто, є третя, нова, інша вже жінка. Тут вона йде пентаклєва, до якої він переїхав, він міг вже на, до неї даже залицятися, одружитися і жити, і на, остаточно поставити крапку на своєму минулому, і жити з іншою жінкою. Можливо, він вже на неї даже одружився. І там він, як сказати, я скажу, що ця пентаклєва, нова жінка в його житті, вона якась або має своє приміщення, або бізнес, або квартиру якусь. Щось вона щось має, бо він там вже на її території сів собі, він, ну, прям, знаєте, я пан, хозяїн, можливо, в жінки є дитина, можливо, у них вже там даже і спільна є дитина, щось таке. Там він себе дуже гарно почуває, сів собі як імператор і сидить. В нього вже інша жінка.
І все. Ну, про нього, я б сказала, тут хтось там говорить, знаєте, якісь там е, нецікаві розговори, йому, ну, йому не цікаво, вірні, верніше, йому, до речі, не цікаво, що хтось там про нього щось говорить. Він поставив крапку на остаточному житті, і наразі в нього інша нова сім'я. Він там радіє, радіє, радіє. І ще казала, не казала, оця нова Пентаклєва, в неї може бути, крім спільної дитини, в неї може ще бути дитинка. Ну, своя там від іншого браку. І все. Да, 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 ой, да, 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 ой, да, так. Угу, угу. Все, в нього плани з іншою жінкою, там він все, він там прям, знаєте, якщо не розписався, обов'язково він з нею розпишеться, обов'язково він там уже, як знаєте, лижі він уже навострив там з іншою жінкою і бути разом. І вона до нього дуже вигідна, дуже вигідна якось фінансово. І крім того, що вона його і сексуально підходить, і дуже грошима, щось вона якась дорога йому, але дорога не так, знаєте, коли чоловік кохає і вона дорога його, йому, йому серцю. Ні, вона йому дорога ще, що, як, як дорога монетка, що в неї має в руках, щось вона таке має, або бізнес, або щось таке має, що йому, йому, його це дуже цікавить. Ось так, <laughs> такий другий варіант. Дякую, що ви мене прослухали. Вибачте, що завжди трошки затрималась. Хочеться швиденько, а виходить вже як виходить. Так, дякую. І до нових зустрічей. Бажаю гарного вечора. Хай все буде тихо. Дякую.